Друзі, всім привіт! Мене давно просили зробити відеоролик про хижу птицю. І я подумав, що зараз саме підходящий для цього час. Да і пташка на сьогодні у нас неабияка. Міцний, сильний, добре бача та не менш небезпечний володар неба. Ви на каналі Світовий Факт. І сьогодні ми подивимось на орла у справі. Ролик видався трішки длинним, але я думаю, буде цікавим. Поїхали! Додивіться його хоча б до половини. Ну і по вашим лайкам я розумію, наскільки цікава вам дана тема. Тому ви знаєте, що робити. Сідайте позручніше, ми починаємо. Орел дуже сильна та гарна птиця, яка породжує водночас страх та повагу. Цей хижак годинами парячий над землею та здатний нападати на тварин, які набагато більше в декілька раз, ніж він. Це при тому, що орли огромні за габаритами птиці, досягаючи довжину 90 см, а розмах крил у них до 2,5 метрів, а вага їхня становить по міркам птиці теж дуже багато, до 7 кг, при цьому самки більше та тяжче, ніж самі самці. Взагалі сімейство орлів нараховують 60 видів, та живуть вони на всіх континентах, окрім Антарктиди. Наприклад, в Євразії живе беркут, або як його кличуть, королівський орел. В Африці господарі бойовий, вінценосний та кафрський орел. Північну Америку представляє білоголовий орлан, який також є символом США. А в Південній Америці господарює безжалісна гарпія. Ну і само собою в Австралії усім заправляє клінохвостий орел. По зовнішньому вигляду цих птиць відразу стає зрозуміло, що з ними жарти дуже погані. Сильне міцне тіло з густим пір'ям та дуже велетенськими крилами. Іноді здається, що вони фантастично великі за розмірами, тому що крила – це все для птиці, а у орла вони дуже функціональні. Така форма крила допомагає літати орлам при сильному вітрі та навіть в дуже великі урагани. Орли можуть підійматись на висоту від 7 до 10 кілометрів, а повітряні потоки там дуже сильні. На кінцівках крил виступають великі пір'я, які забезпечують кращий підйом та попереджають падіння при приземленні. Ну і також розмір у орла навіть при сложеному стані крила виступають за лінією грудей. Такі крила дають велику підйомну силу та використовуються при наборі висоти, а також при нападі на жертву. А літає птиця дуже швидко. Коли орел знаходиться у повітрі, він розганяє швидкість до 200 км на годину, а при нападі ця цифра збільшується до 300 Кілометрів на годину. Тільки вдумайтесь в це. 300 км на годину. Це просто жесть. Хоча якщо дивитись з землі, то здається, що орел просто парить у повітрі. Але це тільки обман нашого зору, який викликає подив, як у повітрі тримається така велика птиця. І в останню чергу це за дуже легкого скелету самої птиці. Клюв – одна із візитних карток орла. Він дуже грозний та має вигляд крючка. Та при полюванні він має лише допоміжну роль. Його призначення – відривати куски м'яса. Тому основна зброя – це надзвичайно длинні та гострі, як леза кінжала, когті, які знаходяться на таких же длинних ногах, які покриті дуже густим пір'ям. Вони виглядають у формі штанів. Один задній коготь забезпечує мертву хватку, тому скинути з себе орла буде дуже тяжко. Тому що птиця володіє надзвичайно сильною хваткою зажимання когтей, яка в 15 разів сильніша чоловічої руки. По праву вважається володарем неба. А як ти вважаєш? Напиши в коментарях. Буде цікаво почитати. Всім пока, всім удачі!